Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від австралійської торгової марки Reid. Модель називається Tract 1, колір Dark Blue. Синій такий насичений колір велосипеда. Розмір колес 29 дюймів, рама максимально облегшена алюмінієва, кількість передач попереду 3, позаду 8 і гідравлічна гальмова система. Це велосипед від австралійської торгової марки Reid, представлений в київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Прийшли, купили, поїхали. Надійність від виробника в нашому магазині вам пропонується. На раму 5 років гарантії, на обладнання рік. Взагалі-то велосипед недорогий, враховуючи своє якісне обладнання. Це через те, що торгова марка Reid, австралійська торгова марка Reid, була заснована в Австралії як недорогий сегмент з гарним обладнанням. В чому це можна побачити? По-перше, колесо заднє під касету, навантаження 120 кг дозволяє. Гідравлічна гальмова система – надійний вже елемент велосипедних компонентів. Перемикачі шиманівські. Все, що треба, вам стоїть гарне. Вілка алюмінієва з двойною регулюванням. Обод двойний, подвійний, міцний. Все, щоб вам було зручно. Ціна невисока за урахуванням того, що стоять гальма від торгової марки Nut. Це сегмент недорогих, але якісних гальм. Вілка у нас не RockShox, не Fox, а проста, гарна, настояща гарна вілочка з амортизацією від торгової марки, називається Machine COA. Ну, це якийсь елемент тайванського виробника, який такий ж самий, як сантурівське, але воно виходить дешевше. Перемикачі шиманівські. І взагалі цей велосипед потім виходить трішечки дешевше, з урахуванням того, що тут стоїть недороге, але якісне обладнання. І в кінці покупки ви маєте гарний велосипед за невеликі гроші і з надійністю користування. Цей велосипед в магазині VeloViva продається в налаштованому виді і має наступні особливості. Покришка 29 дюймів. Це саме оно. Якщо бажаєте купити велосипед, щоб легко рухатись, купіть велосипед з великим розміром колес 29 дюймів і накат у вас буде легкий. Широка покришка дозволяє проходити всі трудні перешкоди дорог, тому що чим ширше покришка, тим легше перетинати Якісь ухаби, ямки, камушки, склони. Надійність велосипеда висока. В разі, якщо ви погано їздите, якщо у вас не дуже гарний досвід, широка покришка дозволяє одразу знайти рівновагу, коли ви починаєте рухатись. Тому цей велосипед для новичків ось така порада гарна. Обод, повторюю, двойний алюмінієвий шприхи із нержавіючої сталі, що робить колеса міцнішим. Втулочка алюмінієва, цільна, не пресована, це теж висока якість. Гальмова система у нас, повторюю, NOT. Це гідравлічна гальмова система, майже така, як Tektro, але тут не Tektro написано, а NOT, а це виливається в більш нижчу ціну з урахуванням, що якісний гальмовий елемент. Купуючи велосипед цей, ви можете надійно користуватись і не хвилюватись за комплектуючі, тому що наш магазин VeloViva гарантує вам надійність і якість. В разі, якщо у вас щось не так буде працювати, ми завжди вам можемо і поміняти, і налаштувати, і не хвилюйтесь, якщо ви бачите на велосипеді незнайомі якісь надписи. Через те, що в торговій марці Reid використовуються не дуже дорогі елементи, але якісні. Це тільки тоді, коли ви будете кататись, в цьому будете мати порозуміння. Колесо кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику, легко знімати і ставити колесо, не треба ніяких зайвих ключів. Камера під автомобільний ніпель, легко накачувати велосипед Tract 1 у любого автолюбителя. Вілочка, як я і казав, алюмінієва, подвійна, 100 мм ходу з одної сторони. Регулювання жорсткості, міцності пружини на 2 см можна отак от обгортаючи рычаг, на 2 см опустити чи навпаки підняти елемент, який робить пружину міцніше. Це під вагу велосипеда, велосипедиста регулюється. З іншого боку, локаут. Локаут чи блокує ход вилки, чи навпаки амортизує. Це для того, щоб було легко їхати по шосе. В разі, якщо ви рухаєтесь по підготовленій трасі, вам амортизація не потрібна. Ви блокуєте вілочку, вілка жорстка, рух швидше, тому що коли ви прискорюєтесь, коли ви їдете вгору, а дорога у вас рівна, накатана, асфальтована, то вам не треба амортизація, а ви, коли будете прискорюватись, завжди тяжесть тіла буде переноситись на вілочку, і вілочка буде, рухаючись, гасити ваш КПД, коефіцієнт полізної діяльності. Тому жорсткість вілки навпаки добавить вам швидкості. Рульовий стакан, бачите, тут отак от випуклость з одної сторони і знизу теж випуклості. Це каже, що підшипники полуінтегровані, міцніші, надійні, якісні. Рульова полуінтегрована, ось такий гарний елемент. Винос керма у нас алюмінієвий, само кермо алюмінієве, гідроформіровано, в центру у нас така широченна частина керма, краям звужається. Це каже про те, що менше товщини в центрі і більш товщина там, де у вас більше навантаження, легкість керма і більш надійність. Гальмова система, як я і казав, нон, але вона така ж сама, як тектрівська. Тобто не хвилюйтесь, надійність вам гарантується. Перемикачі. Попереду у нас іде перемикач шиманівський на дві зірки, як я і казав, не 3 на 8, а 2 на 8. Перемикач шиманівський з градацією шкали 1 і 2. Передній перемикач на дві зірки. Задній перемикач 1, 3, 6, 8. Ми знаємо, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Позаду у нас стоїть Altus 310. Попереду шиманівський Турней. <coughs> Є дзвіночок. Ну, все надійне, все якісне. Достатньо привабливо дивитись на цей велосипед. Ручки комфортні, не скользять руки. Якщо у вас буде запотівання рук, то вони будуть надійно тримати кермо. Ручки достатньо такі широченні, комфортні. Торгова марка Reid робить велосипеди для людей по-людськи. І даний велосипед Tract 1 достатньо такий яскравий колір має, Dark Blue, як його кажуть. На рамі є ось тут два місця, куди можна поставити фляготримачі і дві пляшечки мати з водою. Попереду, повторюсь, перемикач шиманівський з урахуванням дві зірки на шатунах. Шатуни у нас 175 мм довжиною, алюмінієві, легкі, надійні. Не всі зараз розуміють, що це таке, коли попереду дві зірки, але коли ви поїздите, ви зрозумієте, дві зірки – це завжди комфорт. Легше перемикати, не треба слідкувати за перекосом ланцюга, працює велосипед надійно, ось так, суперовенько. Позаду у нас касета шиманівська на 8 швидкостей, перемикач задній шиманівський Altus 310, рама, повторюю, алюмінієва, легка, все для того, щоб їздити з надійністю, з комфортом. Кріпиться заднє колесо також на ексцентрику, шприхи теж нержавіюча сталь, як і на передньому колесі. Втулочки у нас тут на ексцентрики, міцні, алюмінієві.
Гальмова система, як я і казав, гідравлічна, висока надійність. У рами є отвори. Раз, два, три і чотири, куди можна поставити багажник. І ваш велосипед гірський Tract 1 Dark Blue буде перетворений з гірського на дорожній. І на велосипеді можна здійснювати велосипедні мандри. Велосипед сам взагалі легкий, надійний. Використовувати можна як для гірських поїздок, так і містом на цьому велосипеді буде зручніше. Враховуючи його габарити, це 29 колеса, рама алюмінієва, вага велосипеда Reid Tract 1 колір Dark Blue, вага велосипеда, ми обнуляємо на 0, ставимо 0 і зважимо велосипед Tract 1, вага велосипеда 14 кг 900 грам. Стандартний гарний велосипедик для того, щоб їздити для дівчат, і для хлопців підходить. Комфортна, надійна посадка. Ну, враховуючи мій зріст 1,78 м, я на нього сідаю і мені достатньо зручно. Якщо вам сподобався відеоогляд гірського велосипеда від австралійської торгової марки Reid, модель називається Tract 1, завжди приходьте в наш магазин «Київський велосипедний» на Харківському шосе і його можете придбати. Сподобався відеоогляд гірського велосипеда Reid Tract 1, можете залишити відгуки в нашому YouTube каналі. Купити бажаєте, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там цей велосипед до ваших уваг. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі, хай щастить!